Урок шістдесят вісім. Тема нашого уроку – подорож річкою Дунай, водойми Одеської області. Давайте разом переглянемо відеофрагмент та помилуємося краєвидами річки Дунай. Увага на екран!
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Я Одеську область в Україні знаю, де Дунай у Чорне море упадає. Там у дельті місто Вилкове існує, а Дунайський заповідник природу пильнує.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
А тепер до вашої уваги уривок вірша Надії Красоткіної «Річка». Яке то диво дивне, влітку річка. Краса безмежна, в вербах береги. Прозора й тепла, лагідна водичка. І стільки в цьому радості й снаги. Пливеш по ній, а над тобою небо, бездонне, чисте, іноді в хмарках. До цього придивитись лише треба, щоб описати всю красу в словах. Давайте до виділених слів поставимо питання. І так, річка. Питання: що річка? Яка частина мова? Іменник.
Краса. Питання. Що? Краса. Іменник. Я дуже прошу, не забувайте, що потрібно ставити знак питання. І так, що написали питальне слово і поставили знак питання. Так? Береги. Питання. Що береги? Іменник. Водичка. Що водичка? Пливеш. Питання. Що робиш? Це дієслово. Небо. Питання. Що небо? Описати. Питання. Що зробити? Яка це частина мови? Дієслово. Так. А тепер пропоную перейти на сторінку двадцять два. І так, за методикою робіт ми зараз з вами прочитаємо текст. Приготуємо секундомір і прочитаємо текст за одну хвилину. Позначимо, скільки слів ми прочитали за одну хвилину. Далі приготуємо секундомір і прочитаємо весь текст. І тоді ми побачимо, за скільки, за котрий час ми прочитаємо весь текст. Добре? А до того пропоную переглянути афірмацію з формули успіху під час роботи над текстом. Повторюємо голосно.
Я люблю читати. Читання – мій шлях до успіху. Я люблю виконувати вправи на підвищення швидкості читання. Я завжди з'ясовую значення незрозумілих слів. Я виділяю в тексті навчальні одиниці, те, що обов'язково необхідно запам'ятати, та міцно запам'ятовую їх.
Так. А тепер дуже прошу, приготуйте секундомір. Натисніть на паузу та працюйте. Так, а тепер нам необхідно ви, зробити висновок. Наскільки слів ви маєте збільшити швидкість читання, щоб читати понад сто слів за хвилину. Тобто нам необхідно від ста відняти той час, скільки слів, о, ту кількість слів, що ви прочитали за хвилину, і записати от сюди відповідь. Нам необхідно із задоволенням виконувати вправи повітряні кульки, робота з рамочкою, блискавка, швидкісний тренажер. І станемо суперчитачами. І так пропоную пісню «Сторони світу».
Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Іду на північ, іду на південь, іду на захід, а я на схід. Іду на північ, іду на південь, іду на захід, а я на схід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід.
Так, повертаємося до зошита. І так, ми пам'ятаємо, чому у тексті е, є рожевий, так, колір та синій. Тому що рож, е, слова, які напечатані рожевим кольором, це навчальні одиниці. І ці навчальні одиниці нам необхідно вивчити на пам'ять. І так, читаємо два рази, от, два, е, як черепаха, один раз як сорока. Потім відтворюємо з пам'яті. Натискайте паузу та працюйте.
А тепер давайте разом відтворимо з пам'яті те, що ми вивчили.
Річка – природний водний потік, який тече у виробленій ним заглибині – руслі. Витік – місце початку річки, гирло – місце впадання річки в іншу водойму. Дунай – друга за довжиною річка Європи, яка протікає територією десяти країн. Дельта – це рівнина, утворена в гирлі річки та порізана численними протоками. В Україні Дунай протікає Одеською областю на межі України й Румунії. На географічних картах річки позначають блакитним кольором.
Давайте розглянемо зображення і знайдемо витік, гирло і підкреслимо ці слова. Тобто витік – це початок річки, гирло – це річка впадає в інший водойм. Місце, де впадає річка в інший водойм. Добре, а тепер відкрити сторінку двадцять чотири. Нам необхідно прочитати речення, поставити у дужках питання до виділеного слова і назвати, якою частиною мови воно є. Дунай – велика європейська річка. Велика. Велика. Яке питання можна поставити до слова велика? Яка? Це прикметник. Давайте разом прочитаємо з вами навчальну одиницю. Прикметник – це самостійна частина мови, що називає ознаку предмета і відповідає на питання, які, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї. Наприклад, синє яке море? Чиста, яка вода? Чиста. Прикметник.
А тепер попрацюємо з вами над завданням номер вісім. Нам необхідно знайти та підкреслити у наведених сполучених слів, сполученнях слів прикметники. Усно поставити до них питання. Мальовничий краєвид, білі птахи, велика хвиля, стрімка річка, смачне морозиво, тепле море, духмяна квітка. І так, давайте ми підкреслимо тільки прикметники і поставимо до них питання. Мальовничий який? Білі які? Велика яка? Стрімка яка? Смачне яке? Тепле яке? Духмяна яка? Все це прикметники. Вони описують предмет, описують або називають ознаку предмету. Давайте ми полічимо пеліканів на світлині. І напишіть, будь ласка, відповідь словом прописними буквами. Скільки? Три. Пишемо питання скільки. Коли рахуємо предмет, то це частина мова числівник. А тепер пропоную порухатись. Будемо з вами лічити десятками.
Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати. Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати.
Ось один десяток десять, а як два, то буде двадцять.
Три десятки буде тридцять, а чотири десятки сорок.
П'ять десятків п'ятдесят, отже десять, двадцять, тридцять.
Далі сорок, п'ятдесят, далі сорок, п'ятдесят. Шість десятків, то буде шістдесят.
Сім десятків буде сімдесят вже. Вісім десятків вже вісімдесят.
Дев'яносто і сто. І рахуємо ми вже до ста, усі до ста. Десять, двадцять і тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вже тоді вісімдесят, дев'яносто і далі буде сто.
Так, а ми повертаємося до нашого зошита.
Зараз будемо вивчати.
І так, в нас нейробіка від Бубу. Увага на екран. Алгоритм додавання числа дев'ять. До поданого числа додати десять, від отриманої суми відняти один. Наприклад, три додати дев'ять. три додати десять відняти один. тринадцять відняти один дорівнює дванадцять. тридцять п'ять додати дев'ять, тридцять п'ять додати десять і відняти один. сорок п'ять відняти один, сорок чотири. І так, нейробіка від Бубу.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Відповідь шістдесят один. Записуємо у першу клітинку. І так, раунд номер два.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Відповідь вісімдесят два. Записуємо у рамочку. Раунд номер три. Відповідь дев'яносто чотири. А зараз пропоную вашій увазі дуже гарну пісню.
Чорна п'ятниця на Розетка. Знижки до шістдесяти відсотків з двадцять першого по двадцять сьоме листопада.
Пробачте, діти, реклама.
Найграндіозніший розпродаж, якого чекали.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми. Моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я.